Всім привіт, мої хороші, іще раз на сьогодні. Не звертайте, будь ласка, увагу на шум. У мене тут працюють дві скороварки. А я до вас з останніми новинами. Мальчики, дівчатки мої, нові підписники, давні підписники. Вся річ в тому, що багато хто і дуже давно цікавився, а де можна знайти майстер-клас по приготуванню авторських сирів. Я відповідала, що в плейлисті сироваріння є дуже багато рецептів, є дуже багато відео класичних сирів. Да? Тобто там халумі, белпери, качота, гауда, брі, ну, тобто ті сири, які є у вільному доступі, ну, майже всюди. Авторських моїх сирів не було ніде. І я не ладна, не готова була ділитися рецептами просто так. Почали писати повідомлення, що так, всі все розуміють, ви повинні брати якусь ціну за свій труд. Так треба. Ну, не знаю, так, чи так треба було, чи так складалося, що все у нас відтерміновувалася ця подія. Ми балакали, ми проговорювали її між собою, як це краще зробити, як це правильно зробити. Тому що YouTube в цьому сенсі взагалі не помічник. Не поділитися посиланням, не відео з ограниченим доступом, нічого це не працює. Там є кругом всюди свої лазейки, все це перевірялося. І ось нарешті ми все-таки знайшли спосіб, як це зробити. Зараз буду вас знайомити. Отже, знайомтесь, будь ласка, це телеграм-канал, тобто канал в Телеграмі.
Створили ми його вчора. Ви, напевно, пам'ятаєте і чули, що я варила вчора сир Бомонд. Я засняла весь процес з усіма дрібничками, з усіма порадами, які можуть виникнути. І, в принципі, канал уже готовий працювати. Значить, канал приватний, попереджую одразу. Знайти його через пошукову сторінку чи строчку не вийде. На канал можна потрапити тільки за особистим посиланням. Виглядає цей канал ось так. Це отака заставка. Сир Бомонд. Так і підписано Бомонд. В описі каналу також написано майстер-клас з приготування авторського сиру Бомонд. Все. Більше нічого. Як сюди можна потрапити? Самі розумієте, що канал закритий, а відповідно майстер-класи будуть платними. Безкоштовно, вибачайте, але я свої сили, свої труди, своє дітище нікому роздарювати не збираюся. Сир дійсно класний, сир користується попитом. Бомонд і Мілка – це найпоширеніші взагалі сири серед авторських. Ну, Міхеївський він не встиг прижитися ще, тому що пізно, пізно варила вже. А ці два сира, Бомонд і Мілка, це самі хіти, можна сказати. Тому однозначно майстер-клас буде платним. Коштуватиме він 500 гривень. Для тих, хто захоче написати мені стосовно того, що це дорого, також відразу можу сказати, попередити. Почнете розводити демагогію там, буду блокувати. Нічого це не дорого. От абсолютно, від слова зовсім. Що на сьогоднішній день 500 гривень? Раз у магазин не можна сходити. Розумієте? А кому дорого, тому пропоную. Є така школа сироваріння Ірини Дем'янюк, наприклад. Їх багато.
Так от у неї в червні був курс. Коштував 1550. Знаєте, що там вчили? Кисломолочний сир, дитячий сирок, зернений сир, фета, качота, халумі, косічка. Вибачте, але всі ці сири, і творог, і фета, і качота, і халумі, і косічка, я ними з вами ділюся абсолютно безкоштовно. Там же беруть за це, брали 1550 гривень. Далі йдемо. Був взагалі акційний майстер-клас дводенний. 3 червня і 4 червня. Ах. Заявлено було, що це акційна ціна. Тільки за попереднім бронюванням. Перший день вивчали халумі, моцареллу і качоту. На другий день вивчали брі, фанталь і пекаріна. Знаєте, скільки коштував цей майстер-клас дводенний? 5 тисяч гривень. От де люди заробляють. А я це не заробітки. Це просто, знаєте, як для підтримки господарства. Тому що навіть коли ви купляєте інструкцію до якогось, ну, чи вам потрібна інструкція до якихось ліків, да, ви купляєте ліки і разом з нею отримуєте інструкцію. І так само все інше. Тому це ціна, це мізерна ціна, на мій погляд. Це абсолютно недорого. За 500 гривень далеко зараз не поїдеш. За 500 гривень не підеш, не скупишся толком нормально в магазині. Тому я вважаю, що це адекватна, нормальна ціна, просто виходячи з того, що ви мої підписники. Розумієте? Для чужих, абсолютно не являючихся моїми підписниками, ціна буде дорогша. Ціна буде 1000 гривень. Я буду перевіряти, відкривайте підписки. Ну, своїх то я багатьох уже знаю, відкривайте підписки, тому що багато таких умних, розумних, які разово там десь стараються прийти, забігти, де є якась можливість щось отримати, а там підписатися чи поставити лишній раз лайк, чи ще щось, не дочекаєшся. Тому ось так. Що входить в цей телеграм-канал. Значить, дивіться, як це буде відбуватися. Ви, наприклад, бажаєте отримати цей майстер-клас. Ви мені або пишете на Вайбер, або на Телеграм, або телефонуєте особисто. Ніде на Ютубі або на Фейсбуці я не буду шукати коментарі і вести переписку. Ви телефонуєте мені особисто. Я даю вам номер карточки. Ви проплачуєте цей майстер-клас. І ми з вами домовляємося, в яку мить вам буде зручно. Для чого? Для того, щоб я створила посилання саме для вас, під вас. Вам його відправила. Посилання дійсне 1-3 хвилини. І ви на протязі цих 3 хвилин повинні зайти в канал, перейти на канал. Розумієте? Тобто ми з вами повинні бути на зв'язку. Ви проплатили, ми з вами домовилися, ага, давайте сьогодні зідзвонимось, давайте. Зідзвонилися, ну що, ви можете заходити? Можете, а я можу вас запросити. Все. Я відправляю запрошення, ви тут же заходите і потрапляєте на телеграм-канал. Відразу попереджаю, посилання буде працювати тільки під вас. По істеченню 3 хвилин посилання стає недійсним. Тобто, якщо ви за ці 3 хвилини не встигли зайти, то ви вже на нього не зайдете. Тому, будь ласка, до цього потрібно відноситися зібрано, без, як то кажуть, ну, відповідно, да? Тобто виділити на це час, не так, що да-да-да, а потім ой, там мені там треба побігти, кран закрити чи ще щось, підождіть. Ніхто нікого ждати не буде і це не від мене залежить. Воно просто анулюється і все. Далі. Ділитися ним сенсу немає, ніхто по ньому зайти не зможе в телеграм-канал. Як тільки ви додалися, воно анулюється автоматично. <clears throat> Коли ви додаєтеся в телеграм-канал, що ви бачите? Ну, перше, в самому горі це такі міні-правила. Увага, прочитайте уважно. Що вони під собою підрозумівають? Перше. Посилання, за яким ви доєдналися до цього каналу, анулює свою дію відразу після вашого додавання до каналу.
Тож ділитися ним будь-з ким немає сенсу. Друге. Якщо ви зі своєї волі або випадково покинули цей канал, то повернутися назад змоги не буде. І те посилання ваше не працюватиме. Тож не клацайте лишній раз там, де не розумієте. Як буває, у мене там прикріпляють, відкріпляють, я прайс прикріплю, мені його хтось відкріпить. Ну, тобто, не треба ніде лазити ні по яким кнопочкам. Повірте, тут створювалося все не мною і лазейки там немає. Правда. Все перевірено від А до Я. Тому не клацайте всі кнопочки з бажанням там скопіювати або зберегти собі на телефон, або поділитися там з кумою, з сусідкою. Немає цього, розумієте? Немає можливості такої. А от клацаючи по тим кнопочкам, ви запросто можете вийти з канала і все, і ви втратите доступ, розумієте? Так, далі, третє. Канал приватний, вся інформація є закритою. Тож немає сенсу намагатися копіювати, спробувати поділитися або зробити скрін. Так, навіть скрін в телеграм-каналі не можна зробити. Скажу більше, навіть я цього не можу зробити. Я в своєму каналі не можу зробити скрін. Хоч вірте, хоч не вірте, так створений телеграм-канал. Ну і четверте, якщо після перегляду відео у вас залишиться запитання, ви маєте змогу задати їх трішки нижче, зараз покажу, у коментарях під відео. Але, будь ласочка, коли вас там буде, наприклад, ви будете бачити, да, от ви зайшли, от зараз тут пише один підписник. Коли будуть додаватися люди, там буде 2-3 підписника. І, можливо, хтось уже поперед вас задасть таке точне запитання. Тому велике прохання перед тим, як писати своє запитання, передивіться вже ту інформацію, яка є в коментарях. Повірте, вас тут буде небагато. Це не буде там 100 чоловік чи 1000, щоб довго коперсатися в коментарях. Понімаєте? Але лишній раз дьоргати ви не будете мене і самі не будете бідкатися, а відразу можете знайти відповідь. Ну і все. П'яте. Приємного перегляду та успіхів у сироварінні. Як можете бачити, тут ось є така кнопочка «Прокомментировать».
Натискаєте на неї, у вас відкривається строка, і ви в ній пишете там, що ви хочете, да, запитати там чи прокоментувати. Відео вже загружене на каналі. А коли відео йде, на ньому також і спочатку, і в кінці відео є нагадування, що відео це є не суспільне надбання, це авторські права і порушувати їх не можна. Ну і під відео, те, що я казала, є ось така, ну, скажімо, карточка, да? Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх тут. І от, пожалуйста, отут прокомментировать і пишіть, і запитуйте. Виганяти з каналу після перегляду вас ніхто не буде. Ви можете залишатися скільки вашій душі завгодно. Надоїсть, забажаєте вийти, можете або самі видалитися, або мене про це попередити, і я вас видалю. А так ви можете постійно знаходитися на каналі. На одному каналі буде один майстер-клас. Тут зараз це бомонд. В цьому році планується ще зваритися мілка. Скоріш за все, це буде субота. Під мілку вже також створений телеграм-канал, але там відео ще не загружене. Там перероблявся мій старий телеграм-канал. І, в принципі, він уже також налаштований. Під мілку буде окремо. Якщо ви, наприклад, бажаєте і мілку, і бомонд, то проплачуєте ви двічі і додаєтеся в обидва телеграм-канали. Зробити це на одному неможливо. Можете про це не питати, не запитувати, не бажати цього. Ось так. Я з радістю буду вам, можливо, я десь щось і упустила. Можливо, після перегляду відео у вас залишаться якісь запитання. Все це зрозуміло, і я з радістю на адекватні запитання буду давати відповідь, буду вам допомагати, буду консультувати.
Ну, звісно, не в час або в 2 часа ночі, а в рамках доступного, да? Тобто, там, наприклад, з 7 чи з 8, і то враховуйте, будь ласка, що у мене ж управа. От. З канала вас ніхто виганяти не буде. На каналі ви будете залишатися, допоки самі того захочете. Якщо, наприклад, трапиться якийсь там форс-мажор, ну, буває всяке. Загубили телефон, розбили телефон, утопили телефон, злетів телеграм. Я все це розумію, всяке буває. Такі ситуації будемо вирішувати, будемо обговорювати. Всі ми живі люди. І ну, ніхто вам не скаже, що якщо я бачитиму, що ви є в цьому каналі, ваше прізвище, якщо я бачитиму, що ви дійсно проплачували, я відправлю вам повторне посилання на тих же ж самих умовах. Тобто ви повинні будете відразу по ньому перейти, поки воно не анульоване, і додастись назад у Телеграм. Так що, в принципі, я вважаю, що умови всі досить доступні, адекватні, немає нічого складного. Щоб дивитись відео, не потрібно нічого завантажувати додатково. Тобто так, як і любе відео у вас в Телеграмі. Да, ви зайшли в перший раз, натиснули на оцю кнопочку посеред екранчику, у вас пішла загрузка відео. Перший раз воно буде грузитися довго, можливо, навіть і до півгодини, в залежності від того, яка у вас швидкість інтернету, висне, не висне, тормозить, не тормозить. Перший раз загрузка може йти, тривати довгенько. Але це перший раз, потім воно у вас вже загружене. І в будь-який момент, коли ви чи варите сир, чи захотіли щось там подивитися, якусь підказку, чи щось забули, чи будете варити разом під відео, ну тобто, в такому випадку ви просто заходите в канал, так як ви тут є підписник, натискаєте посередині екранчику ось цю кнопку, і у вас починає йти відео. Ждете, поки пройде заставка.
Довго ви мене просили. Ну що, рецепт авторського сиру Бомонт. Перше, що потрібно зробити, це беремо анат. Ну і вибачте все інше після проплати і додавання у телеграм-канал. Якщо в суботу нічого мені не завадить, я зварю мілку. Все буде зроблено так точно, буде окремий канал, я про це повідомлю. Буде загружено туди відео, і тоді можна буде дивитися мілку окремо, бомонт окремо. Більше в цьому році, напевно, що не буде, тільки мілка і бомонт. Мармур це взагалі точно ні. А Міхеєвський мармур, його тяжко знімати, його і варити тяжко, бо я варю його, я не люблю варити з малої кількості, ми варимо його з 30 з лишнім літрів на дві каструлі в 4 руки разом з Вовою. Один мішає одне сирне зерно, другий мішає друге сирне зерно, щоб потім швиденько вдвох злити сироватку і звідти, і звідти, поєднати його поміж собою. Тобто на це все треба і молока багато, і часу, і знімати це зовсім незручно. Тому не знаю, в цьому році однозначно ніхто його варити не буде. Як буде після окотів з січня місяця, там уже будемо бачити. Міхеївський, напевно, що також уже буде січень-лютий, коли піде нове молочко. В цьому році планується вийти у світ два канали, два відео. Це Бомонт і Мілка. Тож, будь ласка, наше нове дітище, наш проект по майстер-класу авторських сирів вважаємо запущеним. Кого цікавить, звертайтеся, будемо раді.